Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський, вітаю вас. Сьогодні роковини Голодомору. Щороку у четверту суботу листопада українці вшановують пам'ять жертв масового штучного голоду та геноциду в Україні. Його влаштували за наказом радянського керівництва, аби придушити опір українців тоталітарному режимові. Агресія Росії проти України доводить, що непокаране зло та невизнані історичні помилки повертаються в наш час у гірших масштабах, заявили в Міністерстві закордонних справ України. І закликали міжнародних партнерів визнати Голодомор геноцидом українського народу та не допустити подальших воєнних злочинів з боку Росії. Раніше Голодомор уже визнали у 17 країнах світу. Днями такі рішення ухвалили парламенти Румунії, Молдови та Ірландії. Українців закликають сьогодні запалити лампадку пам'яті жертв голодоморів. А зараз до новин про наслідки сучасного геноциду, який влаштовує країна-терористка. 13 людей постраждали, четверо з них у лікарні, зокрема 17-річний юнак. Близько полудня росіяни обстріляли приватний сектор Дніпра. Перший вибух жителі почули ще до початку повітряної тривоги. За кілька хвилин після сповіщення по місту прилетіло вдруге. Пошкоджені 7 будинків. З-під завалів одного з них дістали тяжко травмовану жінку і передали медикам. Нині на місці обстрілу працюють рятувальники. Троє людей постраждали від ранкового ворожого обстрілу Куп'янська на Харківщині. Близько 10-ї ранку росіяни вгатили по Вовчанську. Там пошкоджені житлові будинки, автівки, складські приміщення та магазини. Попередньо ніхто не постраждав. А напередодні надвечір росіяни випустили кілька ракет С-300 по Чугуєву. Пошкоджені нежитлові приміщення. Люди не постраждали. Після півночі внаслідок ударів по Куп'янську спалахнули 6 гаражів. Постраждалих, на щастя, також немає. За минулу добу російські військові обстріляли щонайменше 12 населених пунктів Харківщини. У прикордонних районах Білгородської області біля межі з Харківщиною ворог продовжує тримати угрупування військ. Чи не щодня диверсійні групи росіян перетинають кордон. Тамтешні позиції українського війська під щоденним вогнем ворожих мінометів, ствольної та реактивної артилерії, а також і ще і під ракетними ударами. З передової на самісінькому кордоні з агресором Марія Малевська.
Рубіжне до кордону з РФ звідси менше 15 кілометрів.
При відході російські окупаційні війська повністю артилерією зносять населені пункти.
Ще у травні з бійцями цієї самої харківської бригади тероборони ми вішали на тутешній сільраді прапор. Ось як будівля виглядає тепер.
Майже кожен другий, третій будинок зруйновано в населеному пункті, навіть більше.
І туди чим ближче, ближче до кордону, більш зруйновані.
Там є села, яких немає взагалі.
Рухаємося ще ближче до кордону. Кинуті позиції росіян під наметом окоп, якісь ліки, книжки.
Ну, в нашому секторі стояли частини, які вміли воювати їхні. Трошки прийшлося з ними повозитися.
У посадці дорогою до кордону пам'ятник загиблим у Другій світовій та кілька могил невідомих бійців. І тут таки розбитий ворожий БТР.
Це одежа їхня. Від такого підриву, який був тут,
Речі від вибуху викинуло аж на дерева.
ми їх вибивали звідси з боями. І чим ближче до кордону, тим сильніші бої йшли. Більш сильніші тримались вони тут крепко. Намагалися триматися, скажімо так.
Комбриг підрозділу, що оборонить 54 кілометри кордону, певнить, межа під контролем сил оборони. По той бік фіксують скупчення військ. Росіяни щодень гатять по позиціях мінометами, артилерією, ракетами С-300.
Спроби у них постійні. Перетину державного кордону десь, можливо, розвідку боєм проводять. Раз в 2 дні. Буває таке, що кожного дня, буває таке, що там декілька разів за ніч, за день. В середньому. Намагання ці у них є, але зустрічаємо. За дерев'ями границя.
Тернова до кордону вже 2,5 кілометри. До вторгнення тут жила зо тисяча люду. Нині село спорожніле.
Вони проводять свої провокативні дії, обстрілюють наші позиції, щойно ви чули обстріли біля нас.
Що це був міномет?
Це був 120-й міномет, це передні позиції відпрацьовували.
Штурм Тернової тривав 11 діб. Відбивали буквально будинок за будинком. І ось він вже кордон. На позиції великокаліберний кулемет «Утьос» – російський.
Насправді російський ленд-ліз перекрив, напевно, все, що нам поставляли інші країни. Рашики подарували нам дуже багато, дуже всякого. Ми обов'язково повернемо їм те, що знаходиться отут в коробі. Будь ласка.
На кордоні вже добряче сніжить. Окопи підтоплює, поряд вкривається снігом незібрана пшениця.
У нас є отака чудова штучка, а до неї ще отам в посадці чудові штучки, які зупинять цей наступ. Вже були такі спроби.
Знаєте, ви зараз говорите, вибачте, переб'ю, а там он миша, здається, бігає.
А, це Маня. Вона тут живе.
Дошкуляють чи <laughs> я прямо не знаю, що і спитати.
В принципі, навіть підкармлюємо.
Воду з окопів відкачують помпами, знову роблять стіни, утеплюються. Ой, тепло і слизько. Така температура нині не у кожному житловому будинку. Натопили аж 23 градуси.
Сколько водички?
Хтось тут електрик, хтось будівельник або інженер. Самі спорудили цей теплий та затишний бліндаж.
Ну, вначале все выкопали, проложили все пленкой, после чего паробарьером, чтобы дышало. Также паробарьер изнутри на бревнах, чтобы дышало, все не капало на голову.
Рівно 9 місяців тому ці чоловіки мали кожен свою цивільну професію. Опалюють буржуйками і укріплюються міцніше. З таким сусідом оборонні позиції на кордоні – це на багато років.
Після того контрнаступу, який був здійснений нашими ЗСУ, нашими військами, У хлопців з'явилась просто божевільна мотивація. Якщо зараз дадуть команду, ми дійдемо туди, де він сидить.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Ворог не планує найближчим часом нападати з боку північних кордонів. Про це заявило Головне управління розвідки України. У соцмережах останніми днями шириться інформація про нібито плани спільним ударним угрупуванням Росії та Білорусі атакувати Україну з боку північних кордонів уже наприкінці листопада. А вторгненню, як зазначають у телеграм-каналах, передуватиме масована ракетна атака. У Головному управлінні розвідки заперечили, ця інформація не відповідає дійсності і додали, мета такої кампанії, аби Україна перекинула значну частину військ до своїх північних кордонів і таким чином послабила наступ на півдні та сході. Із полону повернулися 12 українських воїнів. Про черговий обмін повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених четверо бійців військово-морських сил і двоє нацгвардійців, стільки ж прикордонників і один тероборонець. Вони захищали, зокрема, Маріуполь, ЧАЕС та острів Зміїний. Також додому повертаються троє цивільних – подружжя та чоловік, якого усі ці 9 місяців вважали зниклим безвісти. За останній тиждень Україні вдалося повернути з полону 98 українців. Кайданки у подарунок головному вагнерівцю Пригожину відправив міністр закордонних справ Естонії. У своєму твіттері він розмістив відповідне відео із підписом, що в Гаазі вони чекатимуть на засновника приватної військової компанії «Вагнер». Міністр називає це презентом у відповідь на доправлену Пригожиним до Європарламенту закривавлену кувалду. У такий спосіб головний вагнерівець відреагував на резолюцію про визнання Росії країною-спонсором тероризму. Оборонну підтримку України та посилення санкцій проти Росії обговорив Володимир Зеленський із прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кро. Урядник прибув із візитом до Києва. Один із підсумків зустрічі – спільна декларація про підтримку України на шляху до НАТО та ЄС.
Тож слава Україні! Героям слава! Сьогодні ви тиснете росіян, примушуєте їх відводити війська. От. А Росія у відповідь знищує ваше населення, вашу інфраструктуру. Ми постачаємо чимало речей, поставляємо генератори, допомогу вашим школам, вашим лікарням. Ми були однією з перших країн, яка надала військову допомогу.
Я дякую Бельгії, пану прем'єр-міністру за підписану сьогодні спільну декларацію. Цей документ засвідчує підтримку Бельгії нашого руху до повноправного членства в Європейському Союзі і в НАТО. Ми цінуємо, що Бельгія є лідером за обсягом заморожених російських активів – 50 мільярдів євро, навіть більше. Важливо, щоб активи держави-терориста були спрямовані на компенсацію шкоди від її терору.
Бельгія першою підтримала українську ініціативу «Зерно з України». У межах цієї програми країни-учасниці проєкту купують українську сільськогосподарську продукцію, щоб передати її до країн, які перебувають на межі голоду. Ініціатива передбачає, що до середини 2023 року найбіднішим країнам Африки можуть відправити до 60 суден із українським зерном. Окрім Бельгії, участь в ініціативі вже підтвердили Німеччина, Польща та Канада. В українському уряді сподіваються, що згодом до програми долучаться десятки країн світу. Її картинами захоплюється увесь світ, а російські загарбники хотіли їх знищити, спаливши музей. Та українцям вдалося не лише врятувати роботи легендарної Марії Примаченко, а й по-новому подивитися на спадок, який лишила по собі художниця. У її рідному селі хочуть звести великий музейний комплекс, а правнучка мисткині стала обличчям колекції одягу, присвяченої роботам бабусі. Кошти від продажу спрямують на будівництво нового музею. Що з цього вийшло? Дивіться.
Це не пальто, це одяг-картина, на якій живе химерний звір.
У Марії Примаченко вона називається чучело.
Чучало.
Чучало, да.
Роботи Марії Примаченко лягли в основу колекції, яку створив український бренд трикотажу. Перші ескізи дизайнерка Альона Пікуль малювала, коли Київщину окупували російські війська. Згадує ті перші дні, коли загарбники спалили музей художниці в Іванкові.
Тоді ми всі начебто пошматовані були. Коли таке трапилось з музеєм, одразу з'явилась ідея щось зробити таке, щоб на весь світ прокричати, що це наше, не чіпайте.
Кожна деталь у колекції – це фрагмент робіт Марії Примаченко. Причому на широкий загал знані з них лише дві. Більшість робіт світ вперше побачить саме на цих речах.
В нашому фонді є теж велика колекція, ось ця невідома. Ми її так, знаєте, ми її дуже оберігаємо.
Анастасія – правнучка художниці і засновниця фонду родини Марії Примаченко. Спеціально для створення капсули сім'я надала полотна, які раніше ніколи не експонувалися, а сама дівчина стала обличчям колекції. Яскраві худі та монохромні кардигани, затишні вовняні шкарпетки і актуальні вже кілька сезонів поспіль балаклави. Все це втілювали в життя між прильотами російських ракет.
Навіть коли на виробництві було світло тільки 4 години, ми іноді відкладали все і робили тільки Примаченка.
Багато деталей вишивали по трикотажу вручну. Хороші. Це теж вишивка, так?
Вручну, так.
А задля принтів на футболках спеціально запросили майстра з Полтави, який працює у старовинній українській техніці вибійка.
Робиться вручну дерев'яна форма. Це на основі олії.
Для мене це прям щось дуже рідне насправді, тому що вона от справді взяла прям не просто картину, а вона витащила звідти душу Марії.
На фотосесії для бренду Настя позувала у вишиваній сорочці своєї прабабці. Крім живопису, художниця вишивала, шила і не лише для родини.
Коли почалась війна, була скрута, і вона обшивала всі сусідні села, до неї приходили як до місцевої дизайнерки.
Вона навіть одягала молодят на весілля. І вона це все робила, що дуже цікаво, без оцих всіх, там, без ножиць. Вона це все тако навіть рвала на око.
Найбільше, зізнається онука художниці, їй припало до душі пальто з чучелом. До слова, саме ця робота Примаченко цьогоріч була представлена на Венеційській бієнале.
Я прям відчувала таке, знаєте, що я роблю правильно. Як добре, що дівчата знайшли нас, що ми це зробили, тому що Марія там каже: вау, супер, і вона задоволена. Я це відчула.
Колекція благодійна. Частину коштів від продажу спрямують на будівництво нового музейного комплексу Марії Примаченко у рідному селі Болотня.
Це можливість поширювати українську культуру, популяризувати її. Ну і, знаєш, дуже приємно чути здивування в голосі і в обличчі, коли люди отримують речі і вони здивуються, що це українське. Вони не вірять і кажуть, це що, made in Ukraine? Ну, це так пишаєшся навіть такими враженнями.
Поліна Спасенко, Євген Задоя, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Наразі це всі новини, а марафон триває. І далі Вадим Карп'як з розмовної студії.